ФК епіцентр приймає ФК Кудрівку з Чернігівської області. А зараз справа першого удару надається матері загиблого героя Романа Іваненка, розвідника та добровольця Роман Іваненко. Був відомим українським гумористом 24 січня 2023 року. Під час бойового завдання в районі Мікільських Дач під вугледаром потрапив у оточення. До останнього бився поруч зі своїм побратимами у важкому бою. Отримав тяжкі поранення на ніх і потрапив у полон. На жаль, його серце зупинилося 28 лютого 2023 року. Головний арбітер матчу Андрій Зайцев з Донеччини, йому асистують. Дмитро Каморніка з Донецької області та Віктора Ворончук. Доворіт, Зараз Ляшенко приймає м'яч. Ходиш такий майданчик, Андрій може пробити, пробиває. І довга передача вперед. Демченко грудьми скидає на набігаючого бежнара. Бежана може пробиває, і що стійка рятує кудрівку зараз. Тип Сантернів все ж таки Бендера навішує трати майданчик. Яшков не дотягується і тут вон Єгор Демченко відкриває нас рехтур. На 17-й хвилині. Ну, мені здається, там Яшков помилився на виході. Давайте глянемо ще раз. Не було там ніякого порушення. Ігор Демченко спокійно грає того. Навдосвід. Лежанар з м'ячем запускає протягом проців. Є в нього просіли. Пробиває Яшков зараз. Яшков герой цього епізоду. Намертово майже взяв. Думанюк. Думанюк пробиває вище воріт. Набирав там швидкість, набирає швидкість козак, але Савчук все контролював. М'яч в полі. І один-один. Один-один. Ліга з 34-та хвилина. Давайте ще раз подивимося. Повторюю. Ну не видно, звичайно, цієї камери. Чи вийшов м'яч там за межі поля, чи ні. Ждар. Іде або обіграш, йому це вдається зробити. Бжнар зміщується, а ліворуч. Назад на клинцяклець прострілює Демченко. Я врятує свою команду. Добивання кутовий зараз буде. Ще один зараз момент небезпечний біля воріт. Кудрівки бачимо, пробиває. А відстав дуже стійку і там Демченко! Який момент зараз був! Спочатку Запорожець, ну награна схожа комбінація. І Демченко повз ворота. Давайте ще раз глянемо на повторі. Запорожець прокидає далі. Там Демченко ну все тільки в порожній кут забиває. Але м'яч полетів. Не туди. Наві стійку влучив. Так, від стійки пішов за межі поля. Посов назад на Беженара. Беженар зміщується, може пробити. Пробуває Беженар повз ворота. А нікутовий все ж таки зачепив там м'яч. Страчаус. Тепляков такий удар був незручний. Димець. Стіна. Ец. Постріл. На Демеденка. Го! Вірахонуть настає. 2-1. Асист Олександра Клинця і перший гол для Івана Дмиденка. 2-1. Радіють, радіють, де в кам'яці Подільському. Можу припустити, що за попри оцю відстань, буде прямий удар від Владислава Мороза. Вгадав я чи ні? Давайте подивимось, розбігається мороз, пробиває! І що тіка рятує. Зараз міг бути, ну, напевно, навіть курйозний гол, да? тому що Яшков не зміг відбити цей І... Ана, епізод позаду. Зараз атаці знову центр танчик танчик. Зміщується. Пробиває повз ворота. Ще один момент. Цілив таку праву. що саме так епіцентр цього сезону був найсильніший, але зараз епіцентр міг пропустити. Бачимо, Яшков пішов в штрафний майданчик і під центром. Відключається до атаки своєї команди. Порожні ворота Кудрівки. Тепляков навіс. Там скидка від Думанюка, відбуває Гаращук, нікого з партнерів немає, але тут, -тут... Ні. Тепляков все ж таки першим на м'ячі, бо набігав там танчик. навішив в штрафний майданчик, Біли кулаками подалі. І Климець. Яшков ще не вернувся в ворота, але все вже встигає. Климець бачив порожні ворота, Климець роз. Розігнався сильно. І тут порушення правил, і жовта картка. Мороз спробує все ж таки зі штрафного влучити у ворота суперника. Збігається Владислав, пробиває там рикошет і готовий. Все. Лунає нас фінальний свісток Андрія Зайцева, який сповіщає про те, що чемпіонат завершено, а епіцентр сьогодні здобуває свою... Поспіль перемогу з рахунком 2-1. Епіцентр, триумфатор цього сезону в першій лігі. Команда, яка створила щось неймовірне. Команда, яка створила і переписала свою власну історію. Давайте кілька слів. Звичайно, про худрівку. Це теж історія для цієї команди. Команда ще жодного разу ще не претендувала на вихід до прем'єр-ліги, і команда ще має шанс підвищитися. O Plaza.